Глава п'ятнадцята. Негайно вранці первосвященники зі старійшинами і книжниками і весь Синедріон зібрали раду і, зв'язавши Ісуса, відвели і видали Пілатові. Пілат спитав його: «Ти цар іудейський?» Він же сказав йому у відповідь: «Ти говориш». І первосвященники звинувачували його багато в чому. Пілат же знову спитав його: «Ти нічого не відповідаєш? Бачиш, як багато звинувачень проти тебе». Але Ісус і на це нічого не відповідав, так що Пілат дивувався. На всяке ж свято він відпускав їм одного в'язня, за якого вони просили. Тоді був у темниці один на ім'я Варавва із своїми спільниками, які під час бунту вчинили вбивство. І народ почав кричати і просити Пілата про те, що він завжди робив для них. Він сказав їм у відповідь: «Чи хочете, відпущу вам царя іудейського?» Бо знав, що первосвященники через заздрість видали його. Та первосвященники підбурили народ просити, щоб краще відпустив їм Варавву. Пілат же знову сказав їм у відповідь: «Що ж хочете, щоб я зробив з тим, кого ви називаєте царем іудейським?» Вони знову закричали: «Розіпни його!» Пілат сказав їм: «Яке ж зло зробив він?» Але вони ще дужче закричали: «Розіпни його!» Тоді Пілат, бажаючи догодити народові, відпустив їм Варавву, а Ісуса, побивши, віддав на розп'яття. Воїни відвели його всередину двору, тобто в преторію, і зібрали весь полк, і одягли його в багряницю, та, сплівши терновий вінець, поклали на нього, і почали вітати його: «Радуйся, царю іудейський!» І били його тростиною по голові, і плювали на нього, та, ставши на коліна, кланялись йому. Коли ж наглумилися з нього, зняли з нього багряницю, одягли його у власний одяг і повели його, щоб розіп'ясти, і примусили одного перехожого, який ішов з поля, якогось киринеянина Симона, батька Олександра і Руфа, нести хрест його.
І привели його на місце Голгофу, що означає «лобне місце», і давали йому пити вино зі смирною, але він не прийняв. Ті, що розпинали його, ділили одяг його, кидаючи жереб кому що взяти. Була третя година, і розп'яли його. І був напис вини його «Цар Іудейський». З ним розп'яли двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч нього. І збулося слово Писання, і до злочинців причислений. Ті, що проходили, лихословили його, киваючи головами своїми і кажучи: «Ей ти, котрий руйнуєш храм і за три дні будуєш, спаси себе самого і зійди з хреста». Так само і первосвященники з книжниками, глузуючи, говорили один одному: інших спасав, а себе не може спасти. Христос, Цар Ізраїлів, хай тепер зійде з хреста, щоб ми бачили і увіруємо. І розп'яті з ним ганьбили його. О шостій же годині настала темрява по всій землі і тривала до дев'ятої години. О дев'ятій годині Ісус викрикнув гучним голосом: «Елої, Елої, ламма савахфані», що значить «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене залишив?» Деякі з тих, що тут стояли, почувши те, говорили: «Він кличе Іллю». А один побіг, наповнив губку оцтом і, настромивши на тростину, давав йому пити, кажучи: «Стривайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». Ісус же, скрикнувши гучним голосом, і спустив дух. І завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху донизу. Сотник, який стояв навпроти нього, побачивши, що він так скрикнувши і спустив дух, сказав: «Воістину чоловік цей був Син Божий». Були тут і жінки, які дивилися здалеку. Між ними була і Марія Магдалина, і Марія, мати Якова Молодшого та Іосії, і Соломія, які і тоді, коли він був у Галілеї, ходили за ним і служили йому, і багато інших, які разом з ним прийшли до Ієрусалима. І як настав уже вечір, бо була п'ятниця, тобто день перед суботою, прийшов Йосиф із Аримафеї, славнозвісний радник, який і сам чекав Царства Божого, насмілився прийти до Пілата просити тіла Ісусового. Пілат здивувався, що він уже помер, і, покликавши сотника, спитав його, чи давно помер.
І, довідавшись від сотника, віддав тіло Йосифові. Він, купивши плащаницю і знявши його, оповив плащаницею і поклав його у гробі, витесаному в скелі, і привалив камінь до дверей гробу. Марія ж Магдалина і Марія Іосієва дивились, де його поклали.